Так, хто визивав?
Доброго дня.
Обязательно.
Плотнікова. Так, Плотнікова викликала. Бачите, на нашій території забирають школу.
Доброго дня. Скільки вкопали вже?
Оце все, все огорожено. Почали в святкові дні працюють.
Ні.
В святкові дні, в День Конституції.
Ну це залите свіже.
Оце свіже, ось вже ка- е, це, да,
Сьогодні, да?
Вчера было только два столбика, а сегодня, вот
сьогодні.
А вчора міліцію визивали?
видите, активно.
Ні, вчора мене тут не було, люди тільки телефонують, все, не- ніхто не знає правомірних дій. От прийшли, зараз юристи тут знаходяться, все.
А адміністрація від, ну, як хто-то від що?
Ушивається, ховається. Д- Директор школи зараз е, сусідньої прийде ще м, с- скаже свою е, позицію. Це її е, площадка, навіть у неї відбирають. Ви розумієте, до чого до- дійшло?
На балансе школы находится площадка.
Мгм.
Но я понимаю, что это
Вона каже:
Одна площадка на ту школу, друга площадка на цю школу, так?
частная школа. Да, да. Но зачем детям той школы э, на этой площадке?
так мало, а сквер, а сквер цей це громади сквер.
Ну да, тут же ж. е,
Це громади сквер, який вона теж прибирає до рук. А що таке в наш час такі, таку землю відвоювати? Скільки тут будинків можна сандалити?
Одного ну етажів буде багато.
Да що ви говорите?
Дивіться.
Да що ви говорите? Подивіться он, е, на паркові озера.
Е, цього. Ми зараз все це, за- ми зараз це зафіксуємо.
На квадратний метр е, заяву про злочин напишемо долучення до справи.
Уже ж. Уже ж є же ж, правильно? Все це зроблено в райвідділку знаходиться.
Да. Вона закрита і справа знаходиться в суді. Про закриття справи.
Відкриють тоді, якщо опять матеріали підуть.
Ага. Значить, тоді е, ви нам радите нову справу е, починати чи долучати до тієї, яка е, закрита?
Ні, буде. Долучати слідчий буде, ви нічого долучати не будете.
Ні, ну ми маємо написати заяву про злочин, долучення до справи.
Напишемо, напишемо. Я напишу огляд місця події, що тут знаходяться металеві е, стовпи
Будь ласка, давайте будемо писати.
Хто пише заяву?
зі слідами бетонування.
Я, я буду писати заяву.
Ви представник кого?
Я взагалі голова громадської організації, і я голова ОСН мікрорайону комітету мікро... е, Комсомольський,
Добре, достатньо зрозуміло. І директор школи цей сюди прийде.
який, на погляд Київради. Да.
Да, да, да.
Ну його теж треба буде.
Ну, можно там у нее сесть.
о,
В кабинете.
А плани надавали?
Е, ні, ніхто нічого не надавав. Ми е, дали запити на те, щоб нам дали документи, деякі документи.
А в адміністрацію обращались уже нашу? Ну, це ж
Вони ж
Е, тільки в
вони як.
повинні повинні.
міліцію, тільки в міліцію і все.
Ні, дивіться, вони.
Е,
Мені здається, мені вони повинні мати
Она в благоустрий звонит.
да, зараз.
Может быть, подойти туда к ней?
Ну, взагалі-то вони повинні самі були б сюди підійти, в принципі.
Татьяна Михайловна.
Так легенько одіти, щоб не замерзли, ви тільки не.
Да, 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 Татьяна Михайловна.
Було жарко якось, о, я тут поряд ми живемо, що я.
А. Може, може збігайте, одіньте.
Та поки що нормально.
Да.
Я скажу, заберу второго ребенка.
Люди уже, я смотрю, продают квартиру, которую напротив.